Росія марить про місяць. Господи, вони туалети нормальні не можуть зробити в Архангельську, але мріють про місяць. Про це в черговому епізоді нашого постійного серіалу «Галюцинації імперії». Отже, Росія планує загадити ще й Марс, тобто зробити висадку на місяць. Ну і як планує? Десь там на флешці поруч із презентацією «Як взяти Київ за 3 дні» знаходиться і російська місія на місяць. Але і це ще не все. Днями стало відомо, що до 2030 року Рашка, приготуйтесь, зараз тримайтеся, збирається на місяці встановити ядерну електростанцію. Господи, а хто-небудь може їм дати заспокійливе або зв'язати? Ну, або хоча б оточити м'якими стінами, щоб вони і себе не побили, і іншим не заважали. Цікаво тільки, хто обслуговуватиме цю місячну атомну електростанцію. Ті ж самі інженери, що не можуть полагодити місцеві дороги, чи якісь інші є спеціально підготовлені. Давайте, Артем Івченко, новини з боліт. Він більш детально зараз про все розповість.
Доброго ранку, з вами новини з боліт. Якийсь там колишній прем'єр Ерефії, а нині головний ностальгіст по імперії, поділився своїм геніальним откровенням. Виявляється, українці більше не люблять рашку. Шок! Скандал! Хтось передайте це Путіну. Причина цієї, м'яко кажучи, нелюбові.
Там працювали систематично. І Янки, і Західна Європа, і всі, кому не лінь. Прогавили ми, на жаль. Бачите, за 30 років там промили, тому доводиться надолужувати втрачене і, на жаль, воювати.
Ця логіка заслуговує Нобеля з абсурду. Ну, просто осягніть. Щоб змусити Україну знову полюбити рашку, їм доводиться стирати з лиця землі українські міста. Я чесно не доганяю, це у них такий жорстокий флірт чи російський варіант Валентинки? Вони такі вигадали. А тим часом головний геополітичний драматург і володар ядерної кнопки, яку вже давно треба було б замінити на кнопку виклику психіатра, поскаржився на Україну.
Як же проводити у цих умовах зустрічі? Про що розмовляти? Хто взагалі веде перемовини з тими, хто робить ставку на терор?
Те дійсно, хто?
З терористами. І за що їх заохочувати? Давати можливість у перебіжці у бойових діях, яка буде використана для накачування режиму західною зброєю?
Ну, що тут сказати? У Кремлі, як завжди, криза жанру. Тому вмикається заїжджена платівка у стилі «Нас обманули». Ми хороші, а світ жорстокий, всі тупі, а ми розумні. Класика. І все це навалює людина, яка ще декілька років тому казала ось це.
Ми збираємося запустити у бік Марса місію, нове продовження дослідження місяця. Не як Радянський Союз. А наші спеціалісти намагаються зробити висадку на Полюси, там може бути вода.
І на додачу до 2030 року РФ першою в світі хоче розгорнути ядерну електростанцію на місяці. Амбіції, звісно, міжгалактичні, нічого не скажеш. Особливо на фоні розваленої економіки, санкцій, демографічної кризи і так далі. Але не забувайте, це все-таки Росія, країна, яка не може полагодити ліфти у будинках, зате вже малює проєкти космічних станцій на місяці. Країна, яка першою у світі представила шестикутне футбольне поле нового зразка. Це не жарт. У якомусь там місці після ремонту комунікацій геніальні інженери вирішили не ускладнювати собі життя якимись там прямими лініями чи європейськими стандартами. І влупили шестикутне футбольне поле. Видно, що ворог не здогадався, звідки нападіння. Не знаю, для чого це все було, але факт залишається фактом. Та це були ще квіточки. Адже зараз ви побачите, який вигляд має турбота про народ в російській інтерпретації. Уявіть собі, 4000 мешканців району залишилися без води на 2 тижні. Ні краплинки, ні струмочка, ні із ржавого крана, нічого. А що робить влада? Вона не сидить, склавши руки, вона діє. Тож 3, підкреслюю, кабінки біотуалету вже з'явилися посеред району. Тепер його назва «Нове життя» заграла новими фарбами. І хоч душ не прийняти, руки не помити, зате жителі мають справжній символ російської дбайливості. Ну, а тим часом у Держдумі борються з головною загрозою Росії, а саме з чоловіками, візажистами та майстрами манікюру. Бо, бачите, це ж, цитую, незвично і доходить до абсурду. Чого це чоловік і раптом не бурильник, а візажист, а не тракторист, а бровист, а не, я не знаю, сантехнік. Краще б займалися своїми там чоловічими справами, ну чесно. Ну, не знаю, там дороги зробили, війну припинили, шестикутне футбольне поле переробили, або водопостачання у багатотисячний мікрорайон повернули, як мінімум. Ну, це так, для початку. Розумні окуляри, дурні рішення називається. Якась російська школярка вирішила, що майбутнє вже тут, воно настало, і використала розумні окуляри ті, щоб списати на екзамені. Але прикол тут в іншому. Бо ця пані забула про одну маленьку деталь. Навіть найрозумніші окуляри не можуть впоратися з геть тупими понтами. Замість того, аби тихенько радіти своїй геніальності, вона своїм лайфхаком поділилася у соціальних мережах. І у результаті її екзамен результати анулювали. Тож мораль тут така. Ми не заохочуємо до списування, але якщо не вмієш списувати, то не берись. А з вами були новини з боліт. Вдалого робочого тижня.